Великий привіт-привіт усім любителям косметики! Сьогодні звітую за проєктом «Помадна карусель». В межах цього проєкту постійно перебуває п'ять продуктів для макіяжу губ, якими я повинна скористатися по десять разів кожним. Коли продукт проходить свої десять використань, рандомним чином на його місце я обираю інший і так до безкінечності, поки мені ця така маленька гра не набридне. І давайте перейдемо до самого звіту. Довго затягувати не хочеться. Перший засіб, який перебуває в цьому проєкті, це переплавлена червона помада від Bell. Рідний футляр вже був несправним, тому я вирішила переплавити її в ось такий чудовий, красивий футляр. І ви знаєте, років так з вісім тому я доволі часто використовувала такі яскраві помади, а зараз розумію, що для мене це стало якось некомфортно. Я виходжу із зони комфорту, коли користуюсь такими відтінками помад на губах, і відчуваю себе трошечки ніяково, тому ця помада дуже мало уваги від мене отримує. Останнього місяця я нею не користувалась взагалі. Всього в межах проєкту тут чотири використання, але я обіцяла, що вона не вилітатиме з проєкту, поки не пройде десять використань. Ніби десять використань це не так багато для помади, але ви бачите, через це, що це такий е, для мене зараз доволі складний відтінок, вона довго в цьому проєкті. Не знаю, не знаю, коли вилетить, але однозначно вилетить лише після десяти використань. Друга губна помада – це рідка губна помада від Huda Beauty у відтіночку Perfectionist. Це Liquid Matte. Ось такого відтіночку. Гарний, доволі приємний. Їй потрібен деякий час, щоб схопитися, але за кілька хвилин вона стає матовою, доволі комфортна в носі. Мені подобалося нею користуватися, дуже такий гарний колір для щоденного використання. І останнього місяця я нею скористалася шість разів, всього в межах проєкту одинадцять використань, і тому вона сьогодні вибуває. Ті, що вибувають, я буду складати якось ось так. Наступні три помади – це м- динозаврики від Oriflame, Power Shine або Енергоблиск лінійка. І перший – це губна помада у відтінку Pink Punch.
Це доволі старенькі помади, і їх в мене ціла колекція була, я потрошки її виводжу. Власне, тому що вони вже дуже старенькі, їм більше як по десять років, я не хочу, щоб вони зіпсувались, поки вони ще нормальні, я ними максимально користуюсь. Це такий напівпрозорий рожевий відтіночок, дуже багато ним користувалася, цими помадами, ось цими світлішими відтіночками, власне, тому що нею було легко користуватися в дні, коли я не фарбувалася, не робила повний макіяж, я використовувала її замість бальзаму для губ. І ось цей от відтіночок Pink Punch, я скористалася ним десять разів, і всього в межах проєкту тут дванадцять використань, тому сьогодні вона вилітає. Наступний відтіночок це Hot Peach, також напівпрозорий, тільки вже трошечки тепліший. Якщо попередній був прохолодним, то цей такий тепленький. Також чудово підходив е, в ті дні, коли я не носила макіяж, легенько відтіняв губи, додавав блиску, сяйва. Е, також скористалася нею скільки? одинадцять разів, всього в межах проєкту тут тринадцять використань, і, відповідно, сьогодні вона також покидає мій проєкт. А ось губна помада у відтінку Trendy Berry, яка потрапила в цей проєкт минулого місяця. Е, отримала від мене трошки менше використань, лише два, власне, тому що це яскравіший такий ягідний відтінок, і тут також вже потрібно трошечки заморочитися, щоб носити її у макіяжах. Але колір гарний, сяючий, такий приємний відтіночок, і вона лишається ще на якийсь період часу в межах мого проєкту. Тож, дві губні помади в проєкті лишаються. Давайте з вами подивимось, що в цей проєкт потрапляє з середини березня. І обираємо три нових засоби до проєкту «Помадна карусель». Це будуть засоби для макіяжу губ, звичайно ж. І ними стануть номера тридцять дев'ять, сім та вісім. Перевіряємо, що це в нас. І номер тридцять дев'ять. Це ще одна губна помада від Oriflame. Так, оп, поправляю. Серія Енергоблиск. Добре. Номер сім та вісім – це два олівчика від Ламель, чотириста восьмий та чотириста четвертий відтіночки. Гаразд, за секунду повернусь і покажу, як це виглядає. І, власне, перший засіб – це ще одна губна помада від Oriflame, Енергоблиск або Power Shine. І це відтіночок Sweet Mandarin. Ще один відтінок, який легко буде носити в ті дні, коли я не носитиму макіяж, тому що вона така напівпрозора.
Доволі непогано виглядає, тут її ще дуже-дуже багато, вона майже новенька. Тож цей проєкт, я так бачу, сприятиме тому, що я ці помади взагалі використовуватиму частіше і потрошки кожну з моїх помад, я бачу, так зменшить. Відслідковується, знаєте, така динаміка. Наступний олівчик від Ламель у номері чотириста вісім. До речі, в Ламель зараз оновилась ця лінійка олівчиків, і вони в дещо інших відтіночках. Мені, якщо чесно, дуже кортить прикупити собі відтінка зо два зо три, щоб порівняти із старенькими. Але в мене ще дуже багато олівчиків для губ, і тому я поки що вагаюся, робити це чи не робити. Напишіть, будь ласка, внизу свою пораду, прикупити мені нову лінійку чи ні. Ну, принаймні, не цілу лінійку, а відтінка два три для себе. Тому що, власне, я ці олівчики дуже люблю. Вони порівняно бюджетні, гарної якості, чудово носяться і тому так. Ось цей чотириста восьмий олівчик був в проєкті сто використань, і станом на сьогодні в ньому рівно сто використань. Після проєкту, мені здається, я його не використовувала, тому, знаєте, цей проєкт ще додавить мені десять використань цього олівчика. Приємний такий відтіночок, мені здається, в мої рожевуваті весняні мейки пасуватиме, тож з радістю ним користуватимуся. Я сподіваюся, що він швиденько вилетить з мого проєкту і обов'язково ми щось оберемо новеньке. І другий олівчик – це у відтіночку чотириста чотири. Це вже більш такий ягідний відтінок. Не менш красивий, просто інший настрій. Отож, для порівняння давайте згадаємо, як виглядала моя кольорова гама в межах цього проєкту в кінці лютого на початку березня. І ось як вона виглядає уже на другу половину березня. Кольорова гама, ми бачимо, трохи змінилася. Є трохи більша варіативність за рахунок використання олівчиків. Я думаю, я в косметичку братиму ще якісь додатково блиски. Побачимо. Загалом побачимо, що там загадувати. Мені подобається те, що в мене зараз є. Вибором рандомайзера я, в принципі, задоволена і лишається просто попрацювати над використанням цих п'яти продуктів, щоб все вилетіло. Хто не знає, в мене є така маленька мрія в межах цього проєкту вже трошки більше, мабуть, ніж за рік. В межах цього проєкту в мене ще жодного разу не було так, щоб вилетіло всі п'ять продуктів для макіяжу губ.
Але я над цим працюю, от, можливо, наступного звіту це нарешті відбудеться. Не знаю. Мені хотілося б, щоб це нарешті сталося, але через місяць побачимо. Такі в мене результати. Напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, як вам прогрес, і приймаю ставки щодо того, який із продуктів вилетить наступного звіту через місяць. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, будьте чемними, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, весняного всім настрою, будьте в безпеці. Цілую, люблю. Всім па-па-па-па.